Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Перед різдвяними святами 23 грудня понеділок почався з розносу окупантів. Телеграм-канали «Партизан» пишуть, що було дуже гучно. Ракета «Атакамс» з дальністю 800 кілометрів, за даними деяких телеграм-каналів, уже у нас. Останній пакет допомоги Байдена перед відставкою. Більше поставок не буде. Сьогодні з самого ранку неочікувано накрито аеродроми окупантів. Поряд із Москвою знищено одразу 10 літаків разом із пілотами та десантниками. Зокрема, найбільше знищено Су-35 та мігів противника. Крім того, згоріло Іл-76 десантом, не встигли взлетіти, спопелило. Схожий удар був 3 дні тому. Одразу після цього поряд із Москвою та Пітером у Росії знайшли нові братські могили загарбників, загиблих на війні проти України, і не тільки там. Про це заявив стратком ЗСУ у телеграмі. Виявлено нові поховання російських військових на кладовищах міст Краснодар та Гарячий Ключ. Могили розташовані у так званому військовому ряді, помічені численні вінки від Російського міністерства оборони, зауважили у відомстві. Над ними встановили прапори Росії, Краснодарського краю та десантних і сухопутних військ РФ. А також видніються і зовсім свіжі могили після недавніх вибухів на летовищі Краснодару, а також поблизу військової частини. Як зазначають місцеві телеграм-канали, влада замовчує чисельні жертви, які сталися внаслідок ракетного удару, невідомої якої сторони, невідомо яких ракет. Ну, ви зрозуміли. Більше прапорів на могилах, десантні війська, що підтверджують ту версію, що приліт був якраз у той момент, коли десант грузився в транспортні літаки о третій ночі. Зазначається, що це були залишки 108-ї десантного полку, саме той полк, який на Харківщині повністю втратив боєздатність. 108-й гвардійський десантно-штурмовий полк РФ, який відправляли на південний напрямок для штурму Куп'янська. Загалом в сьогоднішню атаку понад 289 загиблих, стільки ж поранених і дезертирів. У той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» з посиланням на свої джерела зазначає, що Патрушева нібито збито Іл-76 над Харківщиною намагався вийти на Сирського, на Залужного і Ку із пропозицією про перемовини. Крім того, звертався до американців, скинувши свій список пропозицій, навіть погодився на вивід військ за певних територій. Телеграм-канали пишуть, що Патрушев в обмін на визнання легітимності потрібно зробити усе, що завгодно перед американцями та китайцями. Відповідні від України не буде. Патрушев у найпотрібніший момент видасть головну таємницю Кремля, розповість про смерть Путіна та про двійників та заявить, що влада переходить до рук силового крила, і цим потрібно рахуватися. Якщо вівцям РФ дуже, то із світом так не вийде. Потрібно домовлятися, що на руку Україні, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». У відповідь пролунали вибухи на авіабазі закритого типу, яку використовував Патрушев, московський аеродром. 20 вибухів. За даними телеграм-каналів, переговори делегації повинні були пройти саме там. А пан генерал Залужний у той же час говорить наступне: з таким ворогом, як Російська Федерація, цілком можливо воювати до самого кінця, поки Зеленський на заході знищує Союзників ситуацію під контроль та у свої руки бере генерал Залужний. Залужний, як і президент Зеленський, може особисто виступити в Конгресі вперше, куди йому спробують готують борт. Це остаточно повинно вирішити всі питання, які поставить генерал перед союзниками. Це ще й меседж для росіян та Герасимова. Україна не здається. Більше про це колишній головнокомандувач Збройними силами України Валерій Залужний повідомив українцям після своєї розмови з союзниками. Актуалізував питання надання силам оборони України озброєння, боєприпасів і техніки, необхідних для утримування російської повномасштабної агресії, наголосив Залужний. Також, як заявив головнокомандувач ЗСУ, він поділився з генералами США головним висновком активної війни з Росією. З таким ворогом не тільки потрібно, але й цілком можливо воювати до самого кінця в разі надання нам всього необхідного і створення паритету. Я ніколи не здам країну, наголосив Залужний. Він висловив сподівання щодо подальшої дієвої підтримки в реалізації планів Генерального штабу Збройних сил України. Саме тому Залужний кістка в горлі як для росіян, так і для нашої влади не так давно. Телеграм-канали пишуть про те, що на одному із аеродромів горить приватний джет Зеленського, яким він відправився на зустріч. Країна оголосила план перехоплення. Після вибуху всі шукають диверсантів. Як Зеленський повертатиметься в країну, наразі невідомо. Можливо, це буде переліт гелікоптером з однієї з країн НАТО. А в той же час телеграм-канали пишуть, що на Залужного таки замахи не заради піару здійснюють на регулярній основі. Залужного запросили на конференцію. Зустріч мала бути таємною. Втім, не так сталося, як гадалося. Хтось злив маршрут генерала росіянам. Накрило польський аеродром, аеродром другий літак, на який користувався Залужний під час рейсів до НАТО, намагалися знову підірвати. Пролунав вибух на аеродромі Гданська. Залужний, мабуть, скасує візит. Залужного на борту не було. Усім відомо, що Польща надає свої аеродроми для перельотів українських політиків та чиновників, а також вищого військового керівництва для нарад в Європу. Адже з Києва спокійно зараз не вилетиш. На аеродромі українські сили цивільного призначення, які обслуговує Польща, в тому числі літак генерала Залужного. Другий такий випадок. Це вже не перший такий випадок. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.